Російська пропаганда видала низку цинічних заяв. Рупор Кремля Володимир Соловйов заявив, що війна Росії проти України не закінчиться після зустрічі диктатора Путіна та президента Сполучених Штатів. Крім того, пропагандист припустив початок ще однієї так званої С В О. Про що саме йдеться? Підпишіться на «Фабрику новин», розповім про все докладніше. Один із головних рупорів російської пропаганди Володимир Соловйов публічно видав, навіть після зустрічі очільника Білого дому Трампа та глави Кремля Путіна на Алясці війна Росії проти України не завершиться. І одразу випулив під час своєї програми на каналі «Росія один» так звану причину. Звичайно, все у стилі пропаганди ворога. За словами Соловйова, війна триватиме, тому що це нібито в інтересах європейців. Процитую вам цю маячню. Якщо Трамп скаже, що це ваші проблеми, залишаться європейці. Так що нам в черговий раз доведеться пояснювати європейцям, хто вони, що вони, видав Соловйов. Він повторив стандартний набір російських пропагандистських штампів. Однак правда у тому, що це тільки Росія прагне продовження війни, яку сама ж і розпочала. Та на цій заяві все не закінчилось. Посіпака Путіна цинічно допустив можливість початку нової так званої спеціальної воєнної операції, цього разу на Південному Кавказі. Видав, мовляв, те, що відбувається там, це дослівно дуже велика проблема. Почав лякати базами НАТО, які, за словами пропагандиста, невдовзі можуть з'явитися у районі Каспійського моря. І це, бачите, нібито небезпечно. Просто послухайте, і це настільки небезпечно, що якщо розглядати з геополітичних позицій, може призвести до таких наслідків, що це може виявитися не остання так звана С В О нашого покоління, видав рупор Кремля. Варто зазначити, що такі тези у ефірі РосЗМІ з'явилися на фоні нещодавнього підписання у Вашингтоні мирної угоди між Вірменією і Азербайджаном за посередництва Америки. На цьому тлі Азербайджан чітко демонструє підтримку Україні. Президент Ільхам Алієв підписав розпорядження про виділення двох мільйонів доларів гуманітарної допомоги для відновлення української енергетичної інфраструктури, пошкодженої внаслідок російських атак. У документі зазначається, спираючись на принципи гуманізму, Азербайджанська республіка надає гуманітарну допомогу багатьом країнам світу. У зв'язку з ситуацією в Україні держава кілька разів відправляла гуманітарну допомогу українському народу. Крім того, за даними видання «Калібр А З», Баку може переглянути своє ембарго на постачання зброї Україні та зняти його. Все через удари Росії по нафтобазі «Сокар» в Одесі та по газовій інфраструктурі, через яку транспортується азербайджанський газ. Президент Володимир Зеленський у нещодавній розмові з Алієвим підкреслив, Україна вважає це цілеспрямованою спробою Росії заблокувати енергетичні шляхи, які гарантують нам та іншим європейським країнам енергетичну незалежність. Також напередодні глава Української держави мав розмову із президентом Казахстану Касимом Жомартом Токаєвим. Тим часом на північному напрямку триває військова активність Росії. За даними Державної прикордонної служби України, до Білорусі прибули перші російські підрозділи, кілька сотень військових і десятки одиниць техніки для участі у спільних навчаннях «Захід-дві тисячі двадцять п'ять», активна фаза яких запланована на вересень.
Спікер служби Андрій Демченко зазначив, що нинішня кількість військ Росії у Білорусі не становить значної загрози. Однак виключати провокації під час маневрів не варто. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.